Всім привіт-привіт! Це друга частина відео про мою колекцію від Jfenzi. Тож, продовжимо. А ще один аромат в моїй колекції – це Le'Chel Fresh. Звичайно, по зовнішньому вигляду зрозуміло, що це копія на Chanel Chance Fresh. Як пахне оригінал, на жаль, я не знаю, у мене не було змоги його використати і спробувати. Але ось цей аромат, він надзвичайний. Він прекрасний, він літній. В жару, коли плюс сорок, коли у нас було минулого літа плюс сорок, а то й більше, цей аромат мене врятував. Він надзвичайно свіжий, він дає свіжий подих, він дає тобі вдихнути повними грудьми і відчути змогу дихати, тому що від інших ароматів такого не було. Так ось, аромат належить до свіжої квіткової пряної групи. Верхні ноти дзвінко звучать кисло-солодкими лимонними акордами, до яких вплітаються теплі деревні акценти кедру і ніжні відгомони рожевого перцю. Барвистий букет у серці, в якому першими скрипками є вершкові пахощі жасмину, запаморочливі мотиви гіацинту, гіацинту і проникливі загадкові відтінки ірису, зачаровує з першого подиху. Наприкінці вас огортають трав'янисті відгомони ветиверу, ніжні акорди білого мускусу, бурштиново-смолянистості аромати пачулі і чуттєві акорди анімалістичної амбри. Так ось, <laughs> я в цьому ароматі відчуваю лимони і жасмін. От це один із тих ароматів, які таке відчуття, як будто ти лежиш в жасміновому кущі. У мене є ще один аромат, який не схожий на цей, але, я б сказала, в цьому направленні. Це Trussardi Donna. От Trussardi Donna, там наче ти впав в кущ жасмину і там лежиш. І він такий соковитий, свіжий, наче ти вранці там впав. Так ось, цей аромат, наче ти впав в такий самий кущ, а ще є в тебе лимонний коктейльчик, який ти попиваєш з льодом. Надзвичайний аромат. Коли купила його, він був нестійкий зовсім. Він постояв, мабуть, місяців два-три, і лише тоді він набрався цієї стійкості й свіжості. Він почав триматися на одязі, триматися на тілі. Надзвичайний аромат, мені дуже подобається. Використала вже пів флакону і можу рекомендувати всім.
Так, наступний аромат – це Desso Glamour. Де вони такі назви <laughs> знаходять, невідомо. Це аромат на тему Hugo Boss The Scent for Her. Я коли його відчула в магазині, я зрозуміла, що мені це треба. Я з магазину не піду без цього аромату. Він настільки приємний, він настільки жіночний, він, от мені б, наче запах твого тіла. Тільки тут немає запаха шкіри чи щось такого. Це запах жінки. <laughs> Я навіть не знаю, як його ще більше описати. Цей аромат також був нестійкий, коли я його тільки придбала. Лише через три місяці він почав показувати свою стійкість, тому я використала ось пів флакону, тому що я хотіла подовжити цю стійкість, ці приємні пахощі. І лише потім він почав залишатися на одязі. На одязі він тримається день, а на тілі дві-три години він молодець. Що нам говорить виробник? Парфумована вода Jfenzi Desso Glamour має досить складну, але гармонійну композицію з оригінальної квіткової есенції, доповненої нотками стиглих і соковитих фруктів. Верх відкривається акордами соковитого персика та ароматом фрезії, які змінюються нотками османтусу в серці та насиченим какао в базі. Так ось, я можу сказати, що це для мене аромат какао-пудри, саме какао-пудру з нотками квітів. Які тут квіти і фрукти, я не можу виділити. Ось вони обіцяють тут персик і фрезію, не можу їх виділити. Але це дуже приємна пудра. Гарний аромат на вечір, навіть на ніч перед сном нанести такий аромат буде такий солодкий сон. Просто відпочинете і будете кайфувати від власного аромату. Наступний аромат – моє розчарування. Це, мабуть, єдиний аромат, який я не можу носити, і зараз шукаю власницю для цього аромату. Якщо це ви, напишіть мені, будь ласка. Я його використала, мабуть, разів два чи три і один раз чоловікові. Я намагалась підійти до нього з різних сторон, але не моє. Як видно по флакону, звичайно, це все закос на Baccarat Rouge п'ятсот сорок.
Коли я побачила цей аромат, якраз в той час всі постійно скрізь говорили про цю Бакару Руж, що це надзвичайний аромат, це прорив парфумерії, це щось нереальне, ви повинні спробувати, це наше майбутнє такі, такого плану аромати. Мені було дуже цікаво. Бакару у нас не, не спробуєш, лише якісь пародії. І в магазинах на той час ще не дуже багато в нашому місті було розкручено. Тому, коли на сайті я побачила цей аромат, мені захотілося, тому я його і придбала. Коли придбала, <laughs> відкрила. Давайте я вам прочитаю ноти, щоб просто вже спиратися більше на ці ноти. Виразний витвір належить до групи східних квіткових ароматів. У початкових нотах чітко відчуваються насичені мотиви гіркого мигдалю у терпко-солодкому обрамленні шафрану. У серці розквітає неповторний єгипетський жасмин, що повільно потопає у прямих відтінках кедра. На завершення звучить симфонія у виконанні класичного чарівного тріо з амбри, мускусу і деревних нот. Нічого з цього перечисленого я тут не відчуваю. Мені аромат зудить. Мені здається, що це шафран. Він в мене душить. Навіть півпшику в морозну погоду, на свіже повітря. Я не можу його відчувати. Коли перший раз його нанесла, нанесла його аж два чи три пшики, не пам'ятаю точно, я думала, що я задихнусь. Я не могла просто від нього дихати. Я спробувала цей аромат на чоловікові. Один раз на роботу відправила. Він сказав, дуже гарний аромат, якщо їхати у нашому транспорті, щоб від тебе люди відсаджувались. Я не знаю, можливо, іншим це підходить. Ці мотиви Бакара Руж я дуже часто відчуваю в місті. Не мій аромат, не моє направлення, не можу його виділити як улюблений. Можливо, комусь подобається. Якщо ви любите Бакара Руж, можете придивитись до цього аромату. Для мене це повний промах, не можу його рекомендувати, якщо у вас хоч трошки схожі аромати, схожі смаки, як у мене, з тим, що я вам розповіла. І тепер окрема категорія – це також аромати від Jfenzi, але з ізюмінкою, з родзинкою. Так ось, в Єві є така можливість придбати аромати тестери за дуже-дуже бюджетні кошти. Вони завжди, виявляється, я запитувала у продавців в Єві, вони отримують нові нерозпаковані аромати-тестери на продаж. І вони коштують копійки. Коли я побачила цей тестер, я здивувалася. По-перше, що він коштує. На той час він коштував, здається, сорок гривень. сорок гривень для півфлакону, вони продаються лише півфлакону. Це просто надзвичайна ціна.
Тому, якщо ви не хочете витрачати багато коштів, то зверніть варіа-, такий момент, що можна купувати тестери. А тепер повернемось до аромату. Аромат Jfenzi Good Life. Мені здається, що це один з найпопулярніших ароматів в цій марці. Звичайно, це все закос на синенький каблучок від Кароліна Еррера Good Girl. Надзвичайний аромат, жіночний, такої гламурної жінки, гламурної, доглянутої, яка знає собі ціну. От в моєму уявленні це а, жінка, яка має п'ятьох дітей, працює на двох роботах, їздить на б'я-, на бі ем ве ікс п'ять білому кольору, не вилазить з <laughs> різних салонів краси, виглядає як богиня, вона все встигає, все може зробити. От для мене це ось це втілення цього аромату. Давайте вам прочитаю, що обіцяє нам виробник. Аромат розкривається вишуканим поєднанням терпкого мигдалю і гіркої кави, які пробуджують приховані бажання і дозволюють усвідомити свої справжні почуття. Поступово початкові ноти змінюються запаморочливим, неймовірно жіночним тандемом жасмину і туберози, що виражають всю ніжність і чуттєвість власниці. Шлейф аромату являє собою ледь вловимі нотки тонкої квасолі та какао, які створюють неповторний завершальний акорд і надовго залишаються в пам'яті оточуючих. Тож, цей аромат дуже-дуже стійкий, дуже-дуже шлейфовий. Коли його вдягаєш, обов'язково в тебе запитають, що в тебе за аромат. Він нікого не залишить без уваги. Кава тут відчувається і тубероза. Для мене це основні нотки. Надзвичайний аромат, дорогий. Він настільки гарно зроблений, що в мене є подруга, в якої є оригінал цих парфумів. І коли я була напахчена, надухмянена цим ароматом, вона подумала, що в мене оригінал. Тобто його якось відрізнити від оригіналу, ну, неможливо. Бачила у інших блогерів, його часто рекомендують, часто інші дівчатка також його обирають, тому що це достойна, достойна копія, достойний аналог Кароліни Еррери. Так, і ще в мене є один тестер. Це Jfenzi Day and Night Light, Light Woman Intense. Звичайно, це Dolce Gabbana Light Blue. Все, що можу про нього сказати. Коли побачила його також, це тестер, та побачила його, що продають, думаю, треба взяти. Повний аромат я якось не придивлялась, тому що в мене є, є інші аналоги Dolce Gabbana Light Blue.
Мені подобається цей аромат. Це дуже приємний літній аромат. Він стійкий. І мені здається, що він навіть стійкіший, ніж оригінал. Щоб зрозуміти, наскільки цей запах чудовий, необхідно уявити собі пахощі цитрусового саду на світанку. Кисло-солодкі мотиви яблука роблять вершину композиції насиченою і привабливою, яскравою, але не нав'язливою. Центральні акценти сповнені ніжності троянди та жасмину, а трав'янистості запах бамбука нагадує про свіжість літнього ранку. Фінальна точка звучить голосно і насичено. Оксамитовий фльор з амбри, мускусу і кедра огортає приємним теплом. Ось як вони його описали, от так він і відчувається. Для мене це свіжість зеленого яблука, цитрусів, мускуса і кедра. Це все відчувається. Коли я його спробувала, в Єві я порівнювала з оригіналом. І що я можу сказати? На одну руку я наносила оригінал, на інший цей Jfenzi. Вони не відрізняються майже зовсім. Але є один приємний бонус. Jfenzi стійкіший. І на тілі, і на одязі. Якби в мене був оригінал, хоча б якась мініатюра, я б, можливо, ще зрозуміла, чим він відрізняється. Але після того, як я побачила, що він сильно не відрізняється і сильно немає смислу переплачувати, то цей аромат топ. Це просто дуже-дуже гарно скроєний і на кожний день, на літо, на жаркі дні, освіжаюча водичка, ним можна поливатися, він нікого не задушить. Дуже-дуже гарний аромат. І ще бонусом я хотіла розповісти про колекцію, яку купувала своєму чоловікові. Тут невеличкі, тут лише три аромати на зараз, тому що було їх набагато більше. А ось цей Jfenzi Aqua Om Victorius. Звичайно, це пародія на Paco Rabanne, Invictus, Aqua. Не знаю, на яку саме Aqua, тому що коли я дивилася, то їх було, здається, три чи чотири на фрагрантиці представлено. І по піраміді він не схожий на жодну з того, що вони описують. Надзвичайно гарний аромат, освіжаючий, водний.
Верхні ноти зустрічають свіжими пахощами соковитого грейпфрута і екзотичного юзу. Серце композиції належить домінантним водним нотам, які надають неймовірної легкості та чистоти аромату. Гуаякове дерево в дуеті з амброю залишають чуттєвий, чуттєвий глибокий шлейф. Дуже гарний аромат. Розділити на ноти я його не можу. Він стійкий. Також я чоловіку придбала ще, був сіре, сірого кольору, такий самий Victorius. От вони схожі. Я, якщо чесно, не зрозуміла, в чому між ними різниця. Але вони надзвичайно стійкі, шлейфові, тримаються цілий день. Чоловік вранці пішов на роботу, ввечері повертається, я до сих пір відчуваю цей аромат. Дуже-дуже гарний, рекомендую. За ці гроші, скільки він коштує, це просто топ. Також я йому придбала, побачила в тестерах <laughs> ще один варіант. Це Ardagio Aqua Classic for Men. Ну, тут по флакону <laughs> все зрозуміло, на кого це пародія. Звичайно, це Giorgio Armani, Acqua di Gioia. Обожнюю цей аромат. Просто він настільки гарний розкривається на чоловікові, він свіжий, він з перцем, він шлейфовий, він стійкий. Ось цей аромат на одязі тримається дуже довго. Можна напахтитись і неділю ходити і всіх вражати своїм ароматом. Надзвичайно стійкий аромат. Верхні ноти дарують приємні враження, дивують насиченими нотами сонячних, цитрусових і хурми. Серце композиції розкривається пахощами ніжних пелюсток жасмину, овіяних виразними морськими нотами, завершує мелодію чуттєве поєднання кедра, пачулі і білого мускусу, яке доповнене акордами розкішної троянди. Так ось, на початку він дійсно з якою родзинкою такою, мені здається, що це нота хурми. Вона трішки так аж підсверблює, але не зудить, а трішечки-трішечки підсверблює. Тобто ти відчуваєш, він виділяється. Жасмін відчувається і морські ноти. Він такий освіжаючий. Ці морські ноти, вони надзвичайні. І, звичайно, в кінці мускус. Мускусу тут багато, гарні, гарні, рекомендую. І останній аромат також з тестерів, <laughs> також придбаний за копійки, скажімо так.
Це Le'Chel Deep Blue Homme. Ну, звичайно, це Bleu de Chanel. <laughs> Тут вони навіть не постаралися щось своє придумати. Це класичний фужер. Це класичний аромат, свіжий, одеколонистий, дуже-дуже гарний. Він стійкий, вистачає на цілий день. Його не можу нічим виділити. Він просто настільки класичний. От якщо тобі нічого не хочеться, от у мене чоловік, він не сильно сам обирає аромати, обираю я більш для нього, то я обираю ось цей. Він стійкий, він гарний, ноти лимону. Ноти лимону тут на початку імбир, ламбаду, мускатний горіх, пачулі, сандал. Далі йде ветивер, грейпфрут, жасмин, лимон, м'ята і в кінці кедр, ладан, рожевий перець. Для мене це більш за все це ветивер, лимон і м'ята. От це я відчуваю. В кінці кедр і рожевий перець. От так вони і відчуваються. Гарний аромат. За ті гроші, які я його придбала, я просто надзвичайно щаслива, що для різноманітності чоловікові можна використовувати ще й цю красу. Тож, це була вся моя колекція. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви витримали це катування двома відео моєї колекції Jfenzi. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, напишіть, які аромати у вас були з цієї колекції. Можливо, я і повинна ще придивитися до якихось ще ароматів Jfenzi, які вартують уваги. Розкажіть мені, які у вас улюбленці. Буду дуже рада поспілкуватися в коментарях. Тож, всім гарного настрою і па-па!